Ураган вийшов до чвертьфіналу Кубка України. У неділю 25 лютого народний футбольний клуб «Ураган» на виїзді зіграв матч-відповідь 1/8 фіналу ВІБЕТ Кубка України з футзалу сезону 2023-2024 років проти хмельницького клубу «Сокіл». Після впевненої домашньої перемоги 6-2 дракони і на виїзді не залишили жодних шансів «Соколам», яких цього разу переграли з рахунком 4-2. У складі франківської команди хет-трик на рахунку Михайла Грицини. Ще один гол в активі Артема Фаранюка.
Перш за все, ми дуже хотіли перемогти, незважаючи на перевагу в першому матчі. Сьогоднішня перемога для нас є дуже важливою. Хотіли показати перш за все самі собі, що ми не дивимося на гандікапи, а дивимося перш за все за якість гри. Вважаю, що результат закономірний. Ми майже нічого не дали створити «Соколу». Всі їхні моменти були це контратаки, удари з дальніх відстаней, декілька моментів при грі 5-4, тому за кількістю створених ми переважали суперника, і якби реалізували більше, то рахунок і раніше був би значно крупнішим. Тому вважаю, що перемога закономірна, рухаємось далі.
Сьогодні на майданчику ми мали змогу побачити Олександра Жукова. Що скажете про його гру сьогодні?
Саша прогресує, відповідно, це для нього певний виклик в житті, і він сьогодні, вийшовши на майданчик, десь впорався з хвилюванням, яке було, і допоміг команді отримати таку важливу перемогу. Він отримав ігрову практику і зіграв дуже добре, ми задоволені його діями. Ну, в одній четвертій вже не буде команд, які б не ставили перед собою задачу виходу фіналу чотирьох, тому кожен суперник буде непростим, будемо до будь-якого суперника готуватись, будь то команда екстраліги або команда з більш нижчих ліг. Хто б не був, ми будемо готуватись максимально, як і сьогодні, і грати виключно на перемогу в кожному матчі.
Ще один представник з Прикарпаття, Ямницький Рибак АСК, провів свій матч відповідь у Львові проти екстралігового «Інайті». Поступившись в першій грі в Івано-Франківську 2-3, рибаки програли і на виїзді 1-3. Відтак до чвертьфіналу вийшли три столичні команди «Ская», Аврора та «Хіт», «Суха Балка» з Жовтих Вод, «Рятувальник» з Ром, «Інайті» з Києва, «Кардинал» з Рівного та «Франківський Ураган». А вже 26 лютого у столичному будинку футболу відбулося жеребкування пар 1/4 фіналу. За його підсумками на цій стадії змагань НФК «Ураган» позмагається з ровненським «Рятувальником». Перший матч відбудеться в Івано-Франківську, а базовими датами поєдинків є 9 та 30 березня. У інших чвертьфінальних матчах зіграють «Скайап Футзал» проти «Хіта», «Аврора» проти «Сухої Балки» та «Інайті» проти «Кардиналу» Рівне.
Достроково визначився чемпіон Івано-Франківщини з футзалу. У неділю 25 лютого відбулися матчі 16-го туру обласної першості. Зокрема, франківська Галія знову перемогла прямого конкурента. Цього разу команда Ярослава Конкольняка закамбечила з 1-3 у матчі проти Фурнітури Експрес 24. У підсумку 5-3 на користь франківських футзалістів. У коломийському дербі вовки розгромили земляків з Варатика 7-2. Натомість городенківський пробій офіційно і достроково оформив чемпіонство, обігравши франківську Реверу 3-0. Додамо, що «Ураган-2» КФВ у звітному турі був вільний від гри, відтак конкуренти зуміли тимчасово обійти молодих драконів у турнірній таблиці. Утім, підопічні Романа Кордоби ще зможуть повернути втрачене, адже мають дві гри в запасі. Зокрема, у середу, 28 лютого, ураганівці в манежі коледжу фізичного виховання зустрінуться з Рибаком. Початок гри о 13:30. А в суботу, 3 березня, молоді дракони зіграють проти коломийського Варатика. Прикарпаття перемагає у черговому контрольному матчі. 23 лютого івано-франківська команда провела свій четвертий контрольний поєдинок у рамках підготовки до весняної частини сезону. Матч з Тернопільською Нивою відбувся у Львові на штучному полі стадіону «Сокіл». У кожному з таймів зелено-жовті забили по одному м'ячу. На 39-й хвилині капітан Прикарпаття Василь Цюцюра реалізував 11-метровий, а по перерві після вдалих командних дій у пресингу відзначився і найкращий бомбардир першої ліги Андрій Хома, який підсумував остаточний рахунок 0-2 на користь івано-франківців. А цього тижня Прикарпаття ЗСУ запланувало одразу три контрольні поєдинки. 27 лютого івано-франківці зіграли на штучному полі Хитрик Арени з друголіговим Рухом 2. А ще два суперники – це команди першої ліги. 1 березня підопічні Олега Рипана зіграють проти Сумської Вікторії, а 3 березня проти Хмельницького Поділля. Франківськ-ПНУ продовжив переможну серію у вищій лізі. В Івано-Франківську відбулися перенесені матчі чемпіонату України з баскетболу серед жіночих команд вищої ліги. Суперницями молодих підопічних Юрія Процюка стала команда з Миколаєва. У першій зустрічі франківки здобули розгромну перемогу з рахунком 117-39. Не збавили обертів господарки і у другій зустрічі. Франківська команда виграла першу 10-хвилинку 26-8 і надалі лише збільшувала перевагу. У підсумку 95-47. Найбільше очок у складі переможниць здобула Ольга Боровець – 19 балів та 6 підбирань. А також Анастасія Шепелюк, яка завершила гру з 19 очками, 10 передачами та 7 перехопленнями. Це 11-та перемога Франківськ ПНУ ДЮСШ 2 в 12 матчах чемпіонату. Команда займає першу сходинку турнірної таблиці групи 2.
Дві перемоги здобули, Франківськ двічі переміг. Що хочу сказати? Хочу подякувати Миколаєву, що знайшли можливість приїхати. Все ж таки дівчата знаходяться при фронтовій території і важко і тренуватися, і дорога далека, але приїхали, молодці, боролися. Хочу відзначити по сьогоднішній грі дівчинку Ія Макарова з Миколаєва, яка набрала 26 очок.
Побажати Миколаєву успіху в подальшому. Ну, звичайно, хотілося б привітати нашу команду з перемогою, впевненою перемогою в двох іграх. Сьогодні відзначу Олю Боровець, яка набрала 19 очок, 19 очок дивлюся в Анастасії Шепелюк, це наші лідери вищої ліги. Також всі молоді дівчата набирали сьогодні очки, тому приємно, хто був в ротації, по підсумку двох ігор практично всі набрали залікові очки. Ну, тут не в очках іде мова, в самому тому, в якісній ігрі, яку продемонстрували наші молоді гравці.
Плани, які зараз подальші команди?
Зараз готуємося до наступних ігор Суперліги з Рівнем уже на початку березня, потім 9-10 березня фінал Європейської ліги. Зараз більше переключаємося на Суперлігу. Всі дівчата, які грають в вищій лізі, вони є в ротації і в Суперлізі. Тому за підсумками цих тренувань визначимо з тою 12-кою, яка потрапить в ростер на ігру проти Рівного.
І наприкінці випуску традиційна рубрика «Анонс тижня». Цього разу вболіваємо за Прикарпаття Говерлу, яка розпочинає боротьбу в Кубку України. В Івано-Франківську відбудуться матчі першого етапу Кубка України з баскетболу. Зокрема, у четвер, 29 лютого, в рамках 1/8 фіналу у манежі коледжу фізичного виховання о 15 годині зійдуться БК Запоріжжя та Старий Луцьк. А о 18 годині на майданчик вийдуть господарі – баскетбольний клуб Прикарпаття Говерла та представник Вищої ліги України баскетбольний клуб «Самбір». Натомість переможці цих пар 1 березня зіграють між собою в матчі 1/4 фіналу турніру. Початок зустрічі о 18 годині. Важливо наголосити, що усі баскетбольні поєдинки відбуватимуться з вболівальниками, тому Говерла розраховує на підтримку своїх шанувальників. Андрій Менів, Андрій Гаргара, телеканал 402.